Рівняни схилили голову у скорботі за двома захисниками, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами. На Майдані Незалежності прощалися з полеглими на війні солдатами 38-річним Романом Машуком та 40-річним Романом Мендалюком. Останній загинув тиждень тому на Донецькому напрямку. Там же обірвалося життя і Романа Машука ще у жовтні минулого року. Лише нещодавно тіло бійця вдалося опізнати.
Вони пішли в окопи української землі. Вони пішли на штурми туди, де в нори повлазили московицькі гади.
Роман Машук народився та виріс у Рівному, навчався у першій школі, а згодом здобув спеціальність програміста в місцевому виші. На початку Великої війни чоловік проживав у Києві і добровільно пішов захищати країну та свою родину, дружину і маленького сина. На прощання з героєм прийшли рідні та знайомі, друзі дитинства та сусіди.
Прожили, вважайте, 25 років по сусідству. Дуже хороша людина була, дитина взагалі, як син, як батько. Пішов з першого дня на війну.
Роман Мендалюк народився у селі Річки на Кореччині, навчався у Рівному, здобув фах радіоелектроніка. Початок повномасштабного вторгнення зустрів у селі, де доглядав за дідусем та бабусею. Згодом чергував на блокпостах, а з серпня минулого року приєднався до лав ЗСУ. У друзів та знайомих залишилися теплі спогади про Романа.
Це дуже, дуже добрий чоловік, хлопець, безвідмовний, завжди життєрадісний, веселий.
Поховали Романа Машука та Романа Мендалюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.